Не робили фестин у вас?
Робили.
А де він відбувався?
Він відбувався в нас в селі і в Ходовичах.
Ага. А то де було? Десь на Толоці чи де ви то робили?
На Толоці, так.
А як виглядав той фестин?
Та отак убиралися, такі жупани, то таке співали, витанцьовували. О, таке було.
Ого, нічого собі.
А на тих фестинах не виступали хлопці з спортивного товариства? Може, були січовики або луг?
Були січовики, були.
Були?
Січ, та, була?
Так січ.
То там і хлопці, і дівчата в Січі ті були?
Дівчата так.
То старші були, скільки їм було років?
Купа років.
По скільки брали до Січі?
До Січі, я знаю, брали 20 років, 20 з чим-то.
Угу.
В Січ.
А вони мали якусь форму свою?
Мали.
А якого кольору, не знаєте?
Такого синого, голубого, так як не дуже темного, а голубий. То я пам'ятаю.
Угу.
Я сама в Січі була.
І ви були?
Та?
Так. А потім пішла УПА.
Ого. А ви вже були в Січі коли? В якому році пішли до Січі?
Я то ж так за німців.
Вже за німців?
Угу.
Так.
Людей?
Розганяли. Так.
На фестині самому?
Та саме фестині так.
А не було ніяких конфліктів ніколи, не билися українці з поляками?
Не билися, правда, що не билися, але розганяли, а наші ступалися, бо чого будуть били.